Доброго ранку усім! У місті Києві проходить Кубок України з пауерліфтингу. Хочеться з вами поділитися власним досвідом першої участі у таких змаганнях. Задамо декілька питань учасникам, організаторам, а також покажемо мій особистий виступ. Я йду для того, щоб зважитись і дізнатися мою вагову категорію. Ну що ж, ходімо. Бачимо, що досить дуже багато спортсменів. Самі змагання проходять у два дні, оскільки чимало учасників, атлетів, які хочуть прийняти участь, показати якийсь результат. Пройшовши далі, бачимо, що тут знаходиться зона для розминки. Тут атлети готуються, розігріваються перед тим, як показати свої найкращі результати. Ходімо далі. Саме багатоповторний жим і чому це перша вправа, з якої я хочу зайти у важку атлетику. Перше, це найдоступніша вправа, оскільки ви можете обрати помірковану вагу. Номінації є у п'ятдесяти п'яти кілограмах, сімдесяти п'яти, ста і вище. Кожен учасник, яка вага в нього особисто не було, він може виконати ту кількість, яка буде відповідати певному коефіцієнту для отримання розряду або для перемоги у даних змаганнях. Що ж, йду на зважування. Вас можна? Так. Моя вага сімдесят шість шістсот. Продовжимо пару коментарів від учасників, а також інших, кого ми зустрінемо. Друзі, зі мною президент Комітету пауерліфтингу України. І що ж, задамо йому декілька питань. Богдан Юрійович, підскажіть, будь ласка, скільки сьогодні учасника, учасників на даних змагань?
А, ну, сьогоднішній день — це другий день змагань. У нас е, приблизно більше половини. Вчора в нас був пауерліфтинг, е, там було дев'яносто два учасники заявлено. А сьогодні у нас більше ста, е, мабуть, сорока чи ста п'ятдесяти, тому що на ці змагання заявилося під двісті п'ятдесят учасників. Е, можна сказати, це довоєнні, до початку повномасштабної така кількість учасників була тільки раніше. Зараз потихеньку починає пауерліфтинг набирати сили і ставати, можна сказати, на свої рейки прямі.
Так, дуже дякую тим людям, які організовують такі заходи. Дуже цікаво, дійсно дуже багато спортсменів, а також глядачів, які їх підтримують. Підскажіть, будь ласка, в яких номінаціях або ж категоріях відбуваються змагання? Я так розумію, що це тяга, присідання, жим, якісь окремі вправи.
Ну, о, основна пауерліфтинг, він собі несе якби назву, це трійка, це при, присідання зі штангою, жим лежачи і тяга, це класичний. Е, також є окремо е, двоборство пуш-пул, це жим плюс тяга, сума цих вправ. Є окремо іде і присідання, як залік, так, е, як окремо і жим, і окремо тяга, і підйом на біцепс, е, яке також дуже набирає великої популярності в Україні і масово, можна сказати, біцепс на сьогодні там переплюнув Е, по кількості учасників, наприклад, як тягу окремо. От. Він цікавий, видовищний і він легкий в підготуванні, тому що, е, наприклад, з тою ж тягою потрібно більше часу приділити підготовці, а у підйомі на біцепс можу, можуть участвувати не тільки пауерліфтери, а, наприклад, ті, хто й бодібілдингом займається.
Дякую за вашу відповідь. Дивіться, ще хотілося запитати, оскільки це всеукраїнські змагання, з яких міст сьогодні заявлені спортсмени і чи очікуєте ви сьогодні на якісь рекорди?
Е, рекорди вже були, і вчора були рекорди, не тільки рекорди національні, а й світові. Е, і сьогодні будуть рекорди. Е, з міст, це вся Україна охоплена. Е, є дуже багато людей, які е, з тимчасово окупованих територій зараз е, приїхали сюди, е, в Київ чи, може, в якісь інші міста. Е, є міста, які представлені цілими командами, там по десять-дванадцять учасників з міст, там біля п'ятнадцяти. Тобто вся Україна повністю.
Я зрозумів. Дивіться, трішечки інформації про себе. Я е, звичайний спортсмен, який інколи ходить до спортивного залу, займається для себе, але сьогодні я вирішив спробувати свої сили, і я буду брати участь у багатоповторному жимі. Е, чому іншим спортсменам, які, так як я, просто ходять до тренажерного залу, варто приходити на офіційні змагання та пробувати себе у тих номінаціях або категоріях, які їм до вподоби, будь то присід, тяга чи жим? Чому їм варто ходити і брати участь у офіційних змаганнях?
Е, ну, перш за все, е, це виховує любий, як спорт, да, він виховує в людині дисципліну і прагнення до чогось, до чогось вищого, до чогось кращого. Сьогодні ви прийшли, прийняли участь в багатоповторному жимі. А завтра ви подивилися, як люди підіймають на біцепс. Ви, вам, може, захочеться і позмагатися із цими учасниками. Е, тобто, е, любий спорт, любі змагання, вони в собі е, несуть е, популяризацію велику е, до спорту, до здорового е, способу життя, як сказати так. Е, і е, завжди змагання от нас для спортсменів це як невеличке свято, да? Е, тим паче зараз в наш час, де війна, де бойові дії, де постійно е, гибнуть наші люди, е, можна сказати, цвіт нації. Тут люди приїжджають і за ці два-три дні, е, де ми організовуємо змагання, вони бачаться, вони постійно вже е, дружать, спілкуються в соціальних мережах, а тут приїжджають, бачаться, і це якби свято для всіх, і для нас, як організаторів, і для спортсменів.
Я зрозумів. Підскажіть, будь ласка, я дуже бачу багато спортсменок, дівчат, жінок, які виступають. Яка тенденція? Раніше було менше жінок, які виступають, чи їхня кількість збільшується?
Е, важко так статистику сказати. Я думаю, що було е, плюс-мінус так, але Ну, можна і сказати, що жінок зараз більше, тому що у нас чоловіки захищають країну, у нас дуже багато спортсменів, які е, виступали в федерації, зараз боронять нашу. Багато вже є, які і втратили здоров'я, і не можуть виступати, а багато є, яких з нами вже й немає. Тому це, ну, це реалії нашого сьогодення.
Я зрозумів. Хотілося останнє крайнє для вас фінальне запитання. Бачимо всю серйозність організації, судді, арбітри, ті, хто фіксують, ті, хто страхують. Чи можна сьогодні виконати якийсь норматив кандидата або майстра, або майстра міжнародного спорту? І чи е, присуджуєте ви такі е, звання?
Так, звісно, в нас починаючи з, з розрядів, йдуть перший, другий, третій розряд, і можна до найвищого звання, найвище звання – це еліта федерації, тобто є майстер спорту міжнародного класу, ми присуджуємо ці звання, і еліта – це найвищий, е, який може бути. Ми, е, Комітет Пауерліфтингу України, е, також представляє Міжнародну федерацію Global Powerlifting Alliance, е, якщо ви можете побачити там на банері.
Так, так.
І ми раніше до початку війни проводили міжнародні старти, тобто це був і чемпіонат світу у вісімнадцятому році, де було близько чотириста п'ятдесят учасників, тридцять три країни було. Ну, дуже великі змагання ми організовували. Ну, зараз, тим паче, в воюючу країну ніхто не поїде з, з Європи чи з інших країн.
Так.
Тому чекаємо, коли на, на кінець закінчиться ця війна, і ми, думаю, організуємо якийсь міжнародний турнір і буде на рівні.
Тобто, я так розумію, у ваших найближчих планах це організація якогось міжнародного турніру, де буде численна кількість учасників з різних країн, де представлені наші найкращ... найкращі учасники і щось в такому дусі.
Так, так, так. Ну, чекаємо, коли закінчиться війна, і ми обов'язково зробимо е, такі, такі змагання, обов'язково.
Що ж, з нами був президент. Я вам дякую за ваші відповіді. На все добре, успіхів.
Дякую вам, вам бажаю чудового виступу і думаю, що е, це вас затягне.
<laughs> Дякую, дякую.
То підходьте усі бажаючі, і спортсмени, і глядачі, будь-хто може підходити, спробувати.
Ну, якщо занурюватись, то з головою також спробую силу свого хвата. Думаю, що це буде капець. Відзначався сильним хватом, але спробуємо.
За мною дядько вже пішов.
Степанов Олександр. <laughs> п'ятсот сорок шість. п'ятсот рівно. То наступне. Сьогодні піду, ввечері куплю собі спандера, щоб більше так не позоритися.
Зі мною Сергій Даниленко, він капітан клубу «Черкаські богатирі». Приїхали з міста Черкас для того, щоб взяти участь у змаганні. Пане Сергій, я бачу, що численна кількість учасників ходять у синіх спортивних костюмах з надписом «Черкаські богатирі». Розкажіть, будь ласка, кілька слів про те, як створився цей клуб і як часто ви і ваші учасники приймають участь у подібних заходах.
Так. Наш клуб створений у дві тисячі двадцятому році. Почесним президентом нашого клубу є Душейко Григорій Петрович. Ну, завдяки його підтримці наші спортсмени мають можливість активно приймати участь у виступах. Безпосередньо ми виступаємо в нашій федерації, федерації ю пі сі. По-різному. До війни, безумовно, ми частіше, ми порядка брали шість турнірів в рік. Під час війни, ну, це порядка три-чотири турніри.
Три-чотири.
Да, під час війни трошечки менше, тому що і складніше трошечки, і вже теж і хлопці наші служать, відповідно, в Збройних силах України, дехто вже.
Ваша команда складається з скількох чоловіків, а також ще, можливо, є дівчата у вашому колективі?
Так. У нас команда, можна сказати, вже трошечки така вікова. Багато хто виступає вже в категорії майстри. Є у нас вже дві дівчини, які виступають, ми ще шукаємо. Також у нас дуже такий різноплановий колектив, тому що є і там я як державний службовець, є працівник силових структур, є працівник, є навіть професор у нас, який, відповідно, займається жимом лежачи, є пожежник, Де Ес Ен Ес. Ну, тобто, да, доволі такі різні категорії е, людей, які виступають.
Самі різні е...
Ну, єдине, що це таке зараз от, е, назрів, мабуть, такий етап новий в команді, що все-таки треба оновлюватися. Ми зараз активно шукаємо молодь, тому що ми, да, ми розуміємо, що е, все-таки треба, щоб побільше було молодих спортсменів.
залучаєте, так?
Ми хотіли б, щоб, да, і ми б хотіли, щоб це були спортсмени саме для пауерліфтингу, класичний, для класичного пауерліфтингу це трієчка, щоб і присідали, і жали, і робили станову тягу.
Конкуренція, новий погляд.
Тому зараз, от після цього турніру, ми активно будемо е, добирати молодь.
Я так розумію, ваш колектив набирає обертів, стає більшим, потужнішим. Підскажіть, чи очікуєте ви на сьогоднішніх змаганнях Кубку України двадцять двадцять п'ять якісь рекорди від своїх товаришів та друзів?
Ну, власне, я Вчора побив рекорд на два кілограми, додав свій в присіданні. Я виступаю в категорії майстри сорок п'ять сорок дев'ять, сто десята категорія, там був рекорд України двісті тринадцять, ну, на два кілограми я додав, тобто двісті п'ятнадцять вчора присів. На жаль, не піддався мені рекорд, я його штурмував рекорд свій же ж сто шістдесят сім з половиною жим лежачи, пішов на сто сімдесят, але, на жаль, ще поки не піддалася. Буду цей. Тому боремося. І також Ліза наша виступала вчора, там побила рекорд в юніорах по становій тязі. Ну, тобто потрошечку, потрошечку, да, робимо рекорди.
Я зрозумів. Тобто е, боротьба йде за кілограми на такому рівні, як у вас високому. Ще хотілося додаткове запитання. Е, скільки часу вам потрібно було для того, щоб підготуватися саме до цих змагань? І чи тренуєтесь ви самі, або це якийсь є тренер, наставник, так само і вашого колектива?
Так, у нас в нашому спортивному клубі є і тренер. Він не всі, дехто має окремо тренерів, але в більшості тренує Солін Артур, наш, відповідно, це наш тренер, в тому числі і я в нього тренуюся. Він нам допомагає, відповідно, скажімо, з програмою тренування. І, власне, до таких великих турнірів, ну, можна сказати, що це підготовка йде протягом щонайменше чотирьох, відповідно, скажімо, там чотири десь місяці. Тобто, якщо ми найбільші турніри, умовно кажучи, це чемпіонат України у нас був у квітні, ми дуже там так потужно на ньому виступили. Зараз ми готувалися, от до, до жовтня ми, можна сказати, готувалися. У нас був один турнір, на одному турнірі ми виступили ще. І, можливо, ще після цього турніру у нас буде Кубок Федерації в грудні. Тому в цьому році плануємо чотири змагання відвідати.
Я так розумію, що ви популяризуєте спорт не тільки по Черкасах, а по всій Україні, оскільки я бачив ролики про вас на телебаченні, Т С Н, якихось інших соціальних мережах, на сайтах, там, де постійно повідомляється, що спортсмени з Черкаси вибороли таку-то кількість медалів, таку-то кількість кубок, кубків. Як вам вдалося започаткувати такий рух і що потрібно для того, щоб в інших містах створювались такі самі організації, рухи, щоб вони також приймали участь у подібному, подібних змаганнях?
Ну, спочатку, власне, як воно відбувалося? Спочатку я їздив сам на змагання, знайомилися, цікавилися, як можна, відповідно, організувати так, таку команду. Потім З- приблизно зрозуміли, який механізм, і м, спробували, спочатку створили маленьку команду, потім, е, дякуємо там Григорію Петровичу Душейку, він нас підтримав. Ми запропон- е, запропонували йому стати нашим, відповідно, почесним президентом. Е, І, власне, потихеньку, потихеньку ми е, набирали оберт. Це все відбувалося поступово, не за один рік, а це така системна робота, тому що треба і готуватися, підбирати м, е, спортсменів, тому що зрозуміло, що відбувається певна ротація, це теж складно. Відбувається, м, хтось приходить, буває, побуде трошечки в клубі, повиступає, щось йому не підходить, або е, в силу якихось життєвих обставин покидає клуб наш. Е, але е, такий костяк, от він е, серцевини, да, вона постійна, і вона вже довгий час от у нас, відповідно, скажімо, е, зберігається.
Ось. Дивіться, ви як атлет, як спортсмен, який постійно бере участь у подібних заходах, скажіть, от ви помічаєте, що спортсмени, які вправи найбільше вони полюбляють? Це жим лежачи, це тяга, присідання або підйом на біцепс, а можливо це багатоповторний жим, екстремальний.
Угу. Угу. А, ну, ну, завжди в, в чому цінність взагалі, от, е, власне, пауерліфтингу, а, завжди складно м, робити присідання. Чому складно робити присідання? Тому що а, якщо присідання робити на е, такому високопрофесійному рівні, то, о, власне, треба, щоб тебе й намотали. Треба, щоб, відповідно, скажімо, допомогли там, ну, це, ну, як мінімум, одна особа тебе, м, тобі повинна допомагати виходити на помост, а можливо навіть краще двоє, тому що замотатися складно, перетерпіти оцю біль, коли тебе, е, знаєте, як намотали, і воно як е, бетон такий, і коли аж затер...
Я бачив, ця хода, коли спортсмени йдуть.
да, затер... затерпівать, е, терпнуть ноги, але ти через оцю біль, через оце ти йдеш до своєї цілі. І тому, е, ну, с- е, і в тому є цінність, тому що, в принципі, можна виступати, знаєте, як і робити станову тягу, е, жим лежачи в двоборство без присідання. Можна і таким чином, можна е, с- вступити, е, виступати в окремих вправах, там підйом на біцепс і так далі. Ну, але, на мою думку, саме цінно, е, я не хочу нікого, як то кажуть, е, м, е, ну, як скажете, обідати, да? Але саме цінна — це от трі-, ті люди, для мене, я ставлюся до всіх з повагою, хто виступає в трієчки, тому що, ну, це складно.
Да.
Знаєте, як буває, що вже от учора так було, що ти поприсідав, а відчуваєш, що вже наче все віддав. Думаєш, боже, як же ж, а в мене ще дві вправи.
Да.
А потім ні, наче пішла розминка, все, жим лежачи пішов, потім, відповідно, ще станова тяга. Ну, доволі таки, да, от цікавий такий спорт, незвичний. Він, ну, саме головне, що я скажу так, що спорт, він дає таку життєву дисципліну, коли ти себе, ти розписуєш тренування, але Але ти там, ти чоловік, ти батько, ти на роботі працівник якийсь, і тобі все це треба знайти такий життєвий баланс, щоб все встигнути.
Так, однозначно.
І це тільки через дисципліну можна.
<laughs> Дивіться, е, поділюся трошки своєю історією. Я колись активно займався і в тренажерних залах, і на вулиці, і я бачив, як результати йдуть у сімнадцять років. Зараз я трошки старший, і коли я знову влився активно займатися в тренажерний зал і на вулицю, ну там тур-, турнік, бруся, і я відчув різницю. Я відчув різницю. Ваш колектив, я дивлюся, такий, е, ну, не віковий, але, е, постарших хлопців.
Угу.
Чи є якась різниця, чи, можливо, якась е, специфіка тренувань у такому віці для того, щоб нарощувати результат?
А, ну, безумовно, безумовно, щоб для того, щоб, щоб були хороші результати, ну, саме перше, давайте там, з чого, власне, ще те, що для мене, тому що в кожного, мабуть, спортсмена якісь є свої секрети, свої індивідуальності. Для мене це в більшій мірі, от, перше, це здоровий спосіб життя. Тобто не вживання алкоголю, не паління тютюну, тому що, ну, якщо людина тренується і, скажімо, припустимо, вживає трошки алкоголю, то це небезпечно. Тобто це небезпечно, припустимо, для серця, це не дає прогресу, ти не прогресуєш. Ти щось потренувався, потім споживаєш, ти відкотився. Тому, власне, як, як мінімум, це здоровий спосіб життя. Друге, це от додатково, щоб тримати у себе в мені в такому тонусі, бажано це масаж, хоч там, там хоча б раз у місяць, це, відповідно, скажімо, баня, відповідно, хоча б теж хоча б раз у дві неділі. Тобто такі речі, це, ну, якісь, відповідно, додаткові там БАДи класичні, там якийсь креатин, протеїн. Тобто такі речі базові, нічого нового не скажу, мабуть, але базові речі на системній основі, і все буде добре.
Я зрозумів. Дякую вам за відповіді, дякую за мотивацію. Вдалих виступів вам і вашим спортсменам. До зустрічі.
Да, дякую, дякую.
Вітаємо
Зі мною Олег Литвиненко. Сьогодні він у якості судді, а зазвичай організовує турніри «Спарта» з пауерліфтингу. Олег, що ви скажете відносно сьогоднішніх змагань? Як вам учасники, як їхні результати, чи все вони виконують згідно техніки?
Е, Так, учасники приїхали в нас з різних куточків України, е, показують у нас е, достойні результати, е, показують, точніше, дуже високі результати. Ми дякуємо всім спортсменам, що до нас приїхали. Ну і чекаємо їх е, на Спарті, який я буду організувати першого лютого на цьому ж місці. Е, І саме тут буде проходити Спарта, тому запрошуємо всіх сюди.
Да. Супер, це буде ще одна нагода для того, щоб взяти участь. Хотілося би також запитати, я бачу, коли ви судите, у вас очі просто палають полум'ям. Ви також діючий спортсмен, ви також виступаєте, у вас також є якісь особисті рекорди. І яка ваша улюблена вправа?
Е, Так, я діючий спортсмен. Е, Сьогодні я на ролі судді, але у сім вечора у мене сьогодні запланована станова тяга. Е, Планую показати достойний результат за триста кілограм, надіюся. Е, Вправа м, зараз станова тяга.
Підскажіть, будь ласка, скільки часу ви готувалися для того, щоб виконати такий результат саме на цих змаганнях?
Ну, підготовка тривала місяців три у мене, так як я військовий, зараз нема такої змоги дуже тренуватися. Ну, три місяці підготував, але сьогодні ввечері побачимо, чи вийде показати цей результат.
Яка у вас власна вага і які у вас рекорди в інших вправах, таких як жим лежачи?
Е, Власна вага моя зараз до ста кілограмів. Жим лежачи сто п'ятдесят кілограм робив, е, присідання за двісті, ну і тяга там під триста. Це так.
Дивіться, враховуючи те, що сьогодні досить велика кількість учасників, які приймають участь, глядачів, які спостерігають, я очікую, що на ваш турнір Спарти може прийти навіть більше. Що ви скажете, чому для спортсменів, таких як я, які ходять просто в тренажерний зал і сьогодні перший раз виступають, варто також ходити на турніри і брати участь, будь це перший раз, другий чи третій? Чому їм варто саме в офіційних змаганнях брати участь?
Ну, офіційні змагання, можна сказати, це ж рівень, це наш рівень, рівень України і рівень наших спортсменів. Тобто, що ви приїжджаєте до нас вперше чи втретє, в десятий раз, немає різниці. Ми популяризуємо спорт, ви підтримуєте спорт своєю участю, своєю присутністю. Тобто, чи перший, чи десятий раз, немає різниці. Ми робимо спільну справу, популяризуємо спорт, розвиваємо спорт в Україні.
Ще одне таке досить цікаве запитання. Для тих учасників, які приїдуть на ваш захід Спарти, якщо вони виконують норматив кандидата в майстри спорту або майстра, чи є змога присудити їм це звання?
Е, Так, у нас відбувається м, е, кваліфікація на посвідчення і тобто на звання. І хто виконає відповідний норматив, отримує відповідне посвідчення кандидата, майстра спорту. І на спорті також присуджується еліта Федерації ю пі сі. Тобто, включно до еліти Федерації може виконати на спорті будь-який спортсмен.
Супер, так що учасники, хто бажає, ласкаво просимо на Спарту. Я також думаю, що я обов'язково повинен прийняти участь в цьому.
Е, бачу також, що ви сьогодні е, цю паузу, яка відбувається між е, підходами, організ... е, організували змагання з хва... сили хвату, так?
Да, сили хвату, так.
Це чисто ваша ініціатива і
Чисто моя, так, бо ну, якби чист, е, сила хвату у певних речах, у вправах точніше, грає певну роль. Ну, тобто, якщо слабка сила хвату, тобто ви не зможете там підняти за триста кілограмів, бо у вас вони просто вискочать з рук. Ну, і чисто зробив такий конкурс, там цікаво людям, там було більше тридцяти учасників зараз. В принципі, є зацікавленість.
я, ба... я бачу, бачу і дівчата, і чоловіки різного віку беруть участь, і є такі силачі, що йо-майо.
І дівчата, і хлопці, так. Так, так.
А підскажіть, учасники зазвичай на вашому турнірі «Спарта» з яких міст приїжджають найчастіше?
Так, є.
Чи є якісь постійні?
Е, так, на Спарті вже постійні, тобто Спарта, давайте розкажу, Спарта розвивається з дев'ятнадцятого року у нас. Перший турнір ми провели у місті Хоролі, Полтавська область, це там моя батьківщина, я там народився, і там був мій перший турнір. Згодом, коли я почав служити, переїхав до Києва, і ми проводимо Спарту зараз, ну, в місті Києві, в цьому ангарі. Завжди Спарта збирала достойну кількість спортсменів. Це зразу перший турнір, і ми розпочали від ста тридцяти учасників у маленькому місті, від ста тридцяти. Зараз, то минулорічні змагання були, Спарта вийшла на рівень під триста спортсменів, а саме з'явилось двісті сімдесят три. Але в цьому році в нас мета далеко за триста перевершить, далеко за триста. Ну, ми йдемо до цієї цілі, щоб на Спарті зібрати більше трьохсот спортсменів. В наш час зараз це буде дуже потужний турнір.
Конкуренція вражає, я думаю, тим, хто готовий спробувати свої сили, саме потрібно бути там. Пане Олег, дивіться, я слідкую за вами в Інстаграм, і я бачив, що ви навіть можете приїхати в якесь віддалене село або місто для того, щоб популяризувати спорт, показати школярам або студентам якісь вправи, стяги, або як правильно виконувати жим. Що скажете з приводу цієї діяльності?
Так, у цьому році я поставив собі мету там об'їздити двадцять залів України, точніше двадцять міст, двадцять залів України. Тобто це дуже велика мета. На даний момент я об'їздив сімнадцять, але до кінця року я закрию двадцять цих двадцять залів. Да. Ну, це, в принципі, це моя ініціатива. Я ж розвиваю спорт, ми розвиваємо спорт. Да. Я їжджу в різні міста, різні села, різні не тільки міста, це є села. Є до дітей такі, які дуже маленькі села. Я їздив ось останній раз у Первомайськ, там село. Там буквально зал такий, знаєте, там двадцять квадратів, так. І дітки, які почали розвиватися, почали займатися спортом. І це до них я приїжджаю, показую, розказую, так як я організатор, суддя, і я їм пояснюю деякі там базові, базові аспекти пауерліфтингу.
Ще одне майже завершуюче питання. Які вправи будуть у Спарті, щоб кожен спортсмен розумів, що це буде і що йому саме потрібно готувати?
Так, стосовно Спарти. Спарта пере, пройде першого лютого стоїть, але якщо буде триста учасників, це буде або два дні, або буде три дні взагалі. Тобто тридцять перше, перше, там друге число буде Спарта.
Е, Вправи будуть так само пауерліфтинг, двоборство, жим, станова, жим е, екіпіровки, софт-екіпа, екстремальний жим і біцепс буде.
Е, також досить цікаве запитання з приводу біцепса. Я так розумію, що це якась вправа, яка нещодавно з'явилася, або, можливо, просто я не слідкував. Що ви скажете? Чому спортсмени її зараз так полюбили?
Е, Біцепс – це окрема вправа, тобто це окремий рух, це не пауерліфтинг, це окремий рух, е, який з'явився, ну, років, може, п'ять, як він вже такий, знаєте, більш відомий. Е, Людям цікаво дивитися, людям цікаво дивитися, і федерація зробила таку вправу, як підйом на біцепс. Тобто є зацікавлені спортсменів, а хто ми, щоб не зробити їм умови для того, щоб брати участь? Хто ми?
сто відсотків. Мабуть, більшість тих, хто йде до спортивної зали, вони відразу хочуть накачати біцепс, а тут така вправа, і це мотивація, щоб війти в цю силову так.
Да. Да, біцепс. Ну, ви ж, так.
струю. Що ж, я вам дякую. Підскажіть, будь ласка, де за вами можна слідкувати, в яких соціальних мережах?
Е, наша соціальна мережа – це Інстаграм Федерації U P C і Інстаграм Спарти у нас тільки в Інстаграмі.
Що ж, до зустрічі у лютому.
Да, дякуємо.
Вам дякую. Спортсмени продовжують свої виступи, ви самі бачите, встановлюють все більше і більше ваги на штангу. Глядачі підтримують своїх учасників, а також просто інших атлетів. Що ж, ми поки завершуємо, а все інше і також мій виступ ви побачите у вечірній другій частині, яка відбудеться приблизно о п'ятій-шостій годині вечора цього ж дня. А всім атлетам, які виступають, успіхів!